Сьогодні я хочу говорити не про тих, хто відійшов, не про тих, хто не читає Біблію, хто, можливо, залишив церкву, хто заперечує істину, і навіть не про тих, хто відкрито противиться Богові. Сьогодні хочу звернутися до тих, хто щосуботи читає Біблію, хто приходить до церкви, хто знає на пам'ять всі доктрини і знає всю Біблію, хто добре знайомий з церковною мовою, як треба говорити, коли, що, хто знає дух пророцтва на пам'ять. Про тих, хто, можливо, вже настільки звик до Божої присутності, що вже навіть іноді перестає її помічати. Є одна тонка грань, але небезпечна. Це коли ми настільки довго поруч зі Словом, що воно перестає нас вражати. Ми стаємо професіоналами віри. Ми все знаємо, ми знаємо, як все має бути, але іноді ми втрачаємо те, що мало би бути в центрі – трепет перед Божим Словом, трепет у Божій присутності. В Євангелії є дві сцени, коли дуже яскраво показують проблему, які не можна читати без болю. І в цих обох випадках Ісус дивується. В першому випадку Він дивується невірі своїх, а в іншому випадку вірі чужих. І сьогодні я запрошую вас пройти цей шлях, і щоб подивитися в дзеркало і поставити відверте і чесне запитання. А чи не став для мене Ісус своїм настільки, що я вже не бачу в ньому Спасителя? І для цього я запрошую вас відкрити Євангеліє від Марка, 6 розділ. Будемо з вами читати сьогодні перші 6 віршів. Зараз цих віршів не буде, тому відкрийте ваші Біблії, щоб ми з вами почитали цей уривок. Євангеліє від Марка, 6 розділ з першого вірша. І там ми читаємо. Ісус вийшов звідти і попрямував до свого рідного краю, а за ним ішли слідом його учні. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі, і багато хто слухав і дивувався, кажучи, звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії, та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише в своєму рідному краї, серед своїх рідних і в своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, і тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи.
Ми з вами, коли читаємо цю історію, то перший вірш, він нас одразу вводить в реалії, в яких жив Ісус і там, де Він опинився. І коли ми читаємо перший вірш, що Ісус виходить і прямує до свого рідного краю, за ним ідуть учні. Як цей рідний край називався? Цей край називався Назарет, і ось служіння Ісуса тільки розгортається. Перед тим воскресіння дочки Яїра, зцілення жінки з кровотечею, а Ісус повертається додому, Назарет, місце, де він виріс. Там, де він ще був молодим, молодим дитиною, бігав ще хлопчиком. Хто там його знає? Його знає вся околиця, тому що він виріс у них, скажімо так, на очах. І ось він приходить уже туди не як хлопчик з вулиці, а як Месія, як вчитель. Він туди приходить не просто як тесля, а як пророк. У вас є ваш дім, де ви були, де ви виросли, або ваш край, місто, селище, де ви були дитиною, і потім ви уже дорослі приїхали в піджаку, гарні уже, якийсь професор чи якийсь там магістр. Я пам'ятаю, що я в одній із церков, де я виріс, в Києві, не буду називати де, і ось коли я вже пастором прийшов туди, то як ви думаєте, як до мене ставилися? З повагою, але <laughs> ще знаючи мене дитиною, і мені казали: ой, Едічок, Едічок. Так, все правильно. І цікаво, що коли Ісус Христос опиняється в цій історії, не те, що йому було би якось незручно, але він опиняється в такій ситуації, що коли настала субота, він починає навчати в синагозі. Написано, що як субота, написано, як тривога, то до Бога, але давайте ми по-іншому скажемо, як субота, то куди треба йти? Да, до церкви, в дім Божий. І він за своєю звичкою йде до синагоги, іде там, відкриває священне писання, починає там читати, починає навчати, і трапляється тут якраз дивна річ. Тому що багато хто слухав і дивувався. Скажіть мені, слово «дивувався» це подив якийсь такий, чи це про що? Про який подив тут говориться? Це не трепіт, це не благоговіння, це скепсис, зневага і обурення. Вони дивляться на нього, і якщо говорить дорослий чоловік, то як вони на нього дивляться? Як на кого? Хлопчику, або ей ти, що ти, скажімо так, наш, будучи, давайте назвемо так, українець, да, або якось так, наш там мешканець, селянин, ти за кого себе маєш? Ти нащо туди вийшов? Ти чому туди говориш? І написано, що вони дивувалися з нього. А з чого вони дивувалися?
Звідки в нього, скажімо так, вони дивувалися не через силу слова його, а вони дивувалися, а звідки <clears throat> це слово в нього взялося, сила в нього взялася. Як він може так говорити? Їм здавалося, що вони його знають. Але саме тому вони не могли в ньому впізнати Месію. Тому що далі написано, і багато хто слухав і дивувався, кажучи, звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? Що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не Тесла, а Тесля, не син Марії, та не брат Якова, Юди, Йосії і Симона, хіба не його сестри серед нас? Скажіть мені, що в цих словах вони проявляють до Ісуса? Що вони хочуть йому сказати? Ти що, вискочка? Ти ж один з нас, нащо ти туди вийшов? В цих словах насправді ключ до трагедії Назарету. Вони бачили лише горизонтально, вони бачили тільки його біографію, лише людське. Вони знали його родину, знали його минуле, його місце в суспільстві, але вони не бачили того, хто він є насправді. І в цьому, дорогі друзі, суть духовного заціпеніння. Тому що ти настільки сильно звик до Божої присутності, що перестаєш впізнавати її тоді, коли в неї опиняєшся. Коли раніше ти слухав Слово Господнє, і ти, відкриваючи Біблію, трепетав, я не знаю, чи це українське слово, ти тремтів від того, що ти бачив, що ти читав, тебе це зворушувало, ти дуже сильно проникався цим. А тепер ти відкриваєш Біблію і що? Просто Біблія, просто слова. І далі написано, і вони спокушалися через нього. Спокушалися. Слово «спокушалися» в оригіналі звучить як «скандалідзо». На що вам схоже це слово? Скандалідзо. Скандал. Сучасне слово, дійсно, нам грецька дала оце слово сучасне скандал. Що таке скандал? Скандал, грецьке слово скандалон означає пастка. Буквально петля, гачок для наживки. Це буквально. Або камінь спотикання, що викликає падіння в переносному значенні. Хто любить поскандалити? Не викрикуйте. Коли ви опиняєтесь в певному скандалі, як веде себе людина в скандалі? Вона нібито з одного боку сама опинилася за цей гачок, захопилася і починає ображено чи то кричати, чи ображатися, чи звинувачувати, або і інших так само на цей крючок ловить, щоби з вами так само що? Поскандалити, щоби з вами якось посваритися. І оце слово «скандалізм» означає не просто образитися, а спіткнутися або зламати довіру. Ісус став для них перешкодою.
Їм було легше вірити, що він свій хлопець, більше, ніж те, що він є самим Словом Божим во плоті. І далі ми з вами читаємо, а Ісус їм відповідає, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і в своєму домі. Гіркі слова, вам не здається? Той, хто мав би бути найближчим, стає найменш почутим. Той, хто мав би бути прийнятим, його відкидають. Пророка не приймають в себе не через те, що він чужий, а через що? Що він надто став своїм, надто свій. Коли ви слухаєте, до прикладу, якусь проповідь, ви бачите, що це не якийсь там пастор, а хтось з своїх вийшов. Що ви думаєте? Слава Богові! Але, хлопче, <laughs> що ти, на що ти вийшов? Що ти тут робиш? І ось коли написано, що пророк без пошани буває тільки в своєму рідному краї. Чому? Та не через те, що він чужий, а через те, що він надто свій, до нього надто звикли. І далі ми з вами читаємо, як висновок, 5-й вірш і 6-й. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Оцей вірш, він звучить як певний вирок. Сама присутність Ісуса, вона не гарантує Божої дії. Тому що Бог не може змінити серце, яке закам'яніло у своїй звичайності. Коли ми звикли до проповідей, коли ми звикли до того, що має відбуватися по суботам однакове служіння, коли ми звикли постійно чути одні й ті ж самі заклики «місія, місія, місія, газети, ідемо проповідувати, давайте міняти своє життя», і ми це чуємо, і що робимо? Нащо ми махаємо головою? Ми згоджуємося і клюємо носом, і засинаємо. І саме страшне, що це не були язичники, це не переслідувачі, це не римляни, це були свої Назарет, його місто, його громада. Вони були, вибачте, скажу молодіжною мовою, в темі. Вони знали Писання, чекали Месію, ходили до синагоги, але втратили найважливіше – здатність дивуватися Божому Слову. Дорогі брати і сестри, втратити здатність дивуватися Божому Слову – це найгірше, що може бути в житті. Це коли я настільки звик і, скажімо так, не сильно реагую на те, що коїться, чи то на служінні, чи то я коли читаю Слово Господнє, що потім я холону і помираю. Тому цей втрачений трепет, який ми з вами читаємо в другому вірші, що багато хто слухав і дивувався. Оце дивувався. Як ви думаєте, чому вони дивувалися? Що такого їх призвело до того, що вони бачать Ісуса, але Його не впізнають і навіть не хочуть Його сприймати, і навіть взагалі хочуть Його звідти забрати і не хочуть слухати? Чому?
Це скепсис, роздратований скепсис. Це коли я звик до того, що я чую, і оцей я роздратовано, скажімо так, вони обурені тим, що Бог говорить через них. Вони його знають, надто добре знають. І саме тому вони йому не довіряють. Тому звичка – це ворог трепету. Якщо ви втратили трепет до Божого Слова в своєму житті, найгірше, що є, це звичка. Це коли ми вже звикли до того, що в моєму житті так все відбувається. Ми так звикли до проповідей, до Біблії, до духовних роздумів, що починаємо сприймати Слово Боже не як відкриття, а як інформацію. Дорогі брати і сестри, як ви думаєте, в нашій церкві таке є чи немає? Немає. Давайте перевіримо. Ознаки втрати трепету. Перше. Я слухаю цю проповідь і думаю, слухай, а от би почути це отому брату або сестрові. Слухай, ну хороша проповідь, оця думка, от би йому почути. От слухаєш і проповідь і думаєш про інших, кому це треба почути, але не дозволяєш Богові пройти, слово пройти через себе. Друге. Я читаю Біблію і кажу, слухай, та я вже так і добре знаю, нічого нового. Читання Біблії за рік, та скільки можна? Скільки разів вже я прочитав Біблію за рік? Та багато. Що я там нового дізнаюся? І ось там нічого нового, тому що я вже це чув. Проповідь слухати, та я вже її чув. Третє. Недоторканний порядок богослужіння. Це коли я борець за те, щоб на богослужінні все було чітко, так, як було звично. Щоб ця кафедра звідси не сходила. Щоб дитяча історія була перед прославленням, а не після. І багато інших речей. Ось я звик до певного порядку. Четверте. Коли співають отут вже люди, я кажу, скільки можна співати? Сіли, встали, кафедри взяли, ці мікрофони взяли, скільки можна вчити нових пісень. П'яте. Я молюся і кажу, Боже, дай, Боже, дай. Я молюся, і коли, до прикладу, <clears throat> моя молитва – це не діалог, а звичайний список до Бога, без тиші, без очікування, без зупинки. Якщо ви себе проаналізували, ви можете собі поставити діагноз, чи є ще в мене трепет до Божого Слова. Тому що втрата трепету – це не падіння, це повільне охолодження. Да, це, можливо, зараз ще поки що не діагноз такий, що все, кінець, і вже я духовно, скажімо так, уже мертвий. Але це початок. Скоро я охолону, скоро я буду ледь-ледь тепленьким, і ось так буду собі жити. Тому оце все є початок цинізму. Давайте ще невеличкий тест перевіримо, проведемо. Як себе перевірити на цинізм? Давайте прочитаємо. Коли востаннє Слово Боже зупинило тебе всередині звичного життя, і ти не міг далі читати, бо відчував, що це про тебе. Ти дізнався щось нове і ніби почув свій гріх, свою рану, своє ім'я в Біблії. Друге. Коли востаннє ти заходив до молитви не з планом, а з тишею. Не просити, не пояснювати, а просто стояти, як той, хто чекає, що Бог заговорить. Третє. Коли ти востаннє приходив в суботу не послухати, а почути.
Не оцінити служіння, а вийти з бажанням змінити життя. Четверте, чи буває, що ти слухаєш проповідь і замість почути Бога думаєш, а як би я сказав краще? І чи не перетворилось твоє серце на критика, там, де мало би бути вухом учня? Останнє, п'яте. Чи ще здатен ти здивуватися Божій благодаті? Так, ніби вперше дізнався, що Він простив тебе. Чи ще здатен ти захоплюватися Христом не лише розумом, а всім своїм єством? Тому що цинізм – це не тоді, коли ти проти Бога, це коли ти від Бога вже нічого не чекаєш. Ви знаєте, я хочу поділитися переживаннями, я часто чую такі думки. Та я вже, в принципі, нічого не чекаю від Бога, я вже, в принципі, на всі свої запитання отримав відповіді. Я вже в житті якось устаканився, вже визначився, всього досяг. В принципі, від Бога мені більше не треба. Тому якщо сьогодні, дорогі брати і сестри, ви чуєте, і що дійсно Бог вам промовляє, і оцей цинізм Бог попадає прямо в десяточку, сьогодні Бог закликає, і Він не осуджує вас. Він сьогодні в Назареті, <laughs> Він серед своїх. І Він говорить вперше, як тоді, коли вас торкнулося слово. Він знає, що ви втомилися, що ви служите, що ви боретесь. Але сьогодні Він хоче зробити щось більше, ніж надихнути, Він хоче відродити. І ми з вами читаємо в Біблії теж іншу історію, яка насправді мене надихає. Тому що ми з вами, давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, 8 розділ і 5 вірш. Там ми читаємо іншу історію, коли Ісус теж здивувався, але не невірству своїх, а чому? А вірі чужого. І ось ми з вами читаємо 5 вірш, до прикладу. Коли ж він увійшов в Капернаум, то до нього підійшов сотник, благаючи його. Пам'ятаєте цю історію, коли сотник приходить до Ісуса? Місто Капернаум. Це місто уже, де Ісус має більше свободи, де Він може більше творити чудеса. Чому? Тому що там його не знають, він ще там поки що чужий. І ось там його не бачили хлопчиком, ніхто не знав його батька, він там не був своїм, і саме тому його не знецінюють. І ось там, в цій історії, з'являється римський сотник. Цікаво, що римський сотник – солдат, окупаційна влада, людина, яка в очах своїх не мала жодного шансу бути об'єктом Божої благодаті. І цікаво, що саме він є перший в Євангелії, про кого Ісус каже, що в нього є велика віра. Ісус не просто допомагає йому, Він дивується. Так само, як в Назареті, але з іншого приводу. Яка історія або який контраст ми бачимо між цим сотником і людьми з Назарету? Перше, давайте почитаємо з вами 8 вірш, до прикладу. У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоби ти увійшов під мій дах». Скажіть, що фраза означає «я недостойний»?
Він, скажіть, коли у себе вдома, яке запитання ставили Ісусу? А хто ти такий? А сотник що каже? А я хто такий, щоби ти увійшов до мене додому? Його віра починається з того, що сьогодні так рідко буває в церкві. Я недостойний. І це не просто самоприниження, це реальне відчуття і розуміння Божої присутності, в якій я знаходжуся. Тому римський сотник перше, що проявляє, це смирення. Він каже, я недостойний, я не можу бути тим, хто може до тебе звернутися, до кого ти можеш війти. І далі він каже, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Коли ми бачимо людей в Назареті, вони не хочуть слухати його слів, то сотник навпаки каже, ти можеш тільки слово сказати. Чому? Бо він розуміє силу Божого Слова. Якщо він є Господь, то все, що він скаже, те має здійснитися. Оце справжній трепет перед Божим авторитетом. Він вірить у те, що Слово Христа має силу, і не треба ніяких підтверджень, ніяких доказів того, що воно може виконатися. І третє, ми з вами читаємо в 9 вірші. Тому що я людина підвладна, і в себе маю воїнів. Кажу цьому йди, і йде, іншому прийди, й приходить, моєму рабові зроби це, і робить. Він живе в реальності наказу. Він каже, що владу не обговорюють, а її слухають. Якщо я поважаю людину, яка має владу, то я буду слухати те, що він каже, що він робить. Це віра, яка не ставить умов, не вимагає підтверджень, не чекає чуда. Це віра, яка вже вірить, бо знає, хто говорить слово. І далі ми бачимо реакцію Ісуса, написано, а коли Він це почув, то здивувався і сказав людям, які йшли за ним, запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов стільки віри. Ісус здивувався чому? Або чому? Він побачив, що людина, яка не мала би мати віри, але проявляє смирення, визнає авторитет і силу Господа. І третє, він не вимагає знамення або не вимагає чуда. Ісус дивується. Коли він бачить таку віру, написано, що я не бачив в всьому Ізраїлі такої віри. Це надзвичайне місце в Євангелії. Ісус не просто відповідає, Він просто вражений. Його здивування – це не просто захоплення, це пророче відкриття. Він ніби каже, мої прийшли в храм, мене відкинули. Слово Боже ніби читали, але мене не прийняли. Вони в мене Про мене чули, але в мене не повірили. Тому справжня віра, до якого можемо з вами підійти висновку, справжня віра – це дар тим, хто ще здатен дивуватися Божому Слову. Сьогодні я хотів поставити запитання кожному з нас. Коли я чую слова Господні, коли я слухаю проповіді, коли я слухаю якісь пісні, коли я читаю Біблію, наскільки я дивуюся тому, що там є? Чи серце моє тремтить від того, що я чую? Коли я ходжу на домашні церкви, коли у нас в групі якісь вивчення слова, чи на суботній школі, ми більше говоримо, дискутуємо, чи ми слухаємо Слово Господнє, яке звертається до кожного з нас. Тому у Назареті храм, шабат, писання свої, а в Капернаумі язичник, окупант, чужий, але саме цей чужий впускає Слово Господнє, щоб воно його змінило. Тому в Назареті ми з вами бачимо слово, але без віри. А в Капернаумі віра, яка тримається за слово. В одних статус і богослужіння, а в іншого дитяче серце, яке просто довіряє. Тому, дорогі брати і сестри, якщо дійсно ця проповідь сьогодні вас закликає подумати, можливо, дійсно в моєму житті занадто багато скепсису, скептиків, можливо, цинізму забагато. Я не довіряю людям, можливо, я кажу, ну, читати Біблію, ну, треба, буду читати. Слухати проповіді, треба, буду слухати. Але воно вже не торкається мене. Може, навіть ви опинились в такій ситуації, коли ви хотіли би якось відродити план читання Біблії, але я ніяк не виходить. Постійно знаходяться якісь причини. Чи то забув, чи то не було коли. Можливо, сьогодні я навіть і не вірю в Божу силу, в силу Божого Слова. Дорогі брати і сестри, сьогодні ця проповідь, вона не для того, щоб засудити. Бог хоче сьогодні відродити нас. Бог хоче, щоб серця наші, коли чули слова Господні, щоб вони горіли, щоб вони тремтіли від того, що говорить Господь. Тому сьогодні Бог не ставить запитання вам, чи ти служиш, чи ти в церкві, чи ти знаєш правду. Сьогодні Бог ставить пряме запитання, чи тремтить твоє серце, коли я говорю? Чи тремтить твоє серце? Чи здатен ти ще дивуватися мені, як тоді, коли на початку у нас було разом з тобою? Тому що Бог сьогодні продовжує говорити, але чує його не той, хто близько зовні, а той, хто відкритий всередині. Сьогодні ми з вами після служіння будемо роздавати газети, будемо ділитися словом з іншими людьми, з чужими. Чи не з чужими?
У Бога є чужі чи немає? Бачите, тут в нас немає сьогодні чужий свій, у Бога немає такого. У нас можуть бути чужі. Але перед тим, як іти туди, давайте подумаємо, а сьогодні, коли Бог промовляє до мене, чи приймаю я це слово? Наскільки я тремчу, наскільки я, поможіть мені, як це знайти слово, от трепещу, якось так мені хочеться сказати. Наскільки я благоговію, дякую, тоді, коли Господь промовляє. Тому якщо сьогодні Слово Боже вас перестало торкатися, це ще не кінець. Тому що місіонерська церква – це не та, яка має стратегію, а та, яка ще вміє тремтіти. Тому якщо Бог сьогодні звертається до вас, це сигнал. Сьогодні Бог знаходиться в Назареті. Бог сьогодні серед своїх. Сьогодні Бог в себе вдома. І все залежить від того, як я буду дивитись на нього, як я буду його сприймати. Якщо я буду слухати слова Господні і вірити тому, що Він каже, якщо мене буде торкатися кожне Його слово, то все ще добре, все можливо. Якщо я здатен тремтіти над Словом Господнім, моє серце ще живе. Якщо дійсно я здатен тремтіти над Словом Господнім, то моя церква буде горіти місією. Тому нехай Господь благословить нас не бути в полоні цього цинізму чи скепсису від того, що твориться в церкві, в світі, чи те, що я бачу в Слові Господньому. А нехай серця наші горять від того, коли Бог звертається до нас. Амінь. Давайте помолимось про це. Господи, сьогодні Ти звертався до нас, як тоді в Назареті, до своїх людей. Можливо, Господь, сьогодні моє серце дійсно тремтить від того, коли Ти звертаєшся до мене. Можливо, Господь, моє серце вже огрубіло, я більше вже цинічний, більше піддаю все сумніву. Добре, Господь, я прошу, щоб Ти зцілив наші серця, щоб Ти змінив наші думки, щоб Ти, Господь, міг нас повернути до тієї першої любові, яка в нас була. Добре, Господь, ми віримо в силу Твого Слова. Ми хочемо, Господь, щоб Твоє Слово міняло нас, щоб через нас, Господь, Ти міг далі спасати і інших людей. Допоможи нам сьогодні не ділити людей на чужих і своїх, а першим ділом, в першу чергу, щоб моє серце завжди реагувало на Твій заклик. Господь, працюй через нас і благослови той місійний вихід, який буде сьогодні і кожного разу відбувається, щоб Ти міг через нас рятувати й інших людей. Хай тільки Тобі буде слава за все, бо молимо ім'я Твоє. Амінь.